А й правда, крила тим грунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі Сама не літає, а крила має. А крила вони ті крила не з пуху пір'я, а справді чесноти й довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого щирості до роботи, у кого щедрості до турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.